Друзі, привіт! З вами Руслан, компанія Ультра Меблі. Сьогодні у нас нестандартне відео. Ми будемо розповідати про ремонт і про те, як ми обставили цю квартиру меблями. Кухня – це улюблене місце наших дівчат. Вона у нас так, знаєте, розкрилась, тому що ми обрали цей перестінок. Вікно. Вікно планували зробити так, як ми бачимо, відкрите. Велика вмістка мийка. Дуже гарно дивитись на вулицю. Ще ми не встигли повішати римську штору, вона вже замовлена, там пару днів і повісимо. Столешниця 38, вологостійка. Поставили решітку, тому що у нас там батарея. Два таких пенали. Тут ми заховали сушку для посуду. Витяжка у нас чорного кольору, так і варочна, і духовка. Під мийку у нас 60 см така тумба. Тут у нас функціональний угловий ящик. А з цієї сторони каргошка, ну там під бутилки, під вінчик. Ще одна інстаграмна і улюблена зона цієї квартири. Диван, я вже за нього розповідав вам в сторіс, але зараз детальніше. Це наш Даллас, ми його переробили під мене. Що ми зробили? Ми зробили більш м'якішими бильця. Головою тут лягаєте, дивитесь телевізор. Наповнення зробили ще більш м'якіше, таку жатку зробили, щоб він, знаєте, такий, як будто пом'ятий, небагато був. І також ці частини зробили м'якенькі. В розкладці він така пошаговий механізм, що дуже класно не буде, ну, вам, знаєте, шкарябати вашу підлогу. Дві подушечки. Виробника я ще попросив, щоб ми запустили його в наш асортимент, ще небагато отут опустити ці бильця. Мені здається, що він буде ще краще. Різні тканини, любого виробника, що захочете, то й вибираєте. По ціновій політиці ми пропишемо в цьому пості. Торшер купив в Ікеа, ціна 800 гривень. Батарея. Це також я захотів, щоб вона була дизайнерська, вона була в білому кольорі, ціна на неї десь близько 20 тисяч гривень. Так, дуже дорого, але захотілося, щоб воно було іменно так. І ще я пофарбував її в такий бежевий колір, вона була біла. Стіл, діаметр його 1,10 м. Це в нас МДФ, стільці також є в різних кольорах.
Балкон. Вибили ці перегородки, зробили такий open space, тепла підлога. Тепла підлога у нас на балконі, в кухні, в коридорі і в ванній кімнаті. Ще класне рішення, як на мене, це місце під телевізор. Бюджетно, але виглядає дуже класно. Взяли звичайні ДСП-рейки, поклеїли кромку, зробили навісну тумбу, дуже класно і зі смаком. Переходимо до спальні батьків. Вона невелика, але задача була зробити її, особливо цю зону, таку, знаєте, інстаграмну, няшну, я би сказав. Ліжко Фіона розміром 1,80 м на 2. Матрас Козак ортопедичний, який у нас завжди по акції. Тканина вибирав таку, щоб вона добре милась, в такому бежевому кольорі, і щоб гармонійно вона вписалась в цей інтер'єр. Повісили такі світильники, якраз над такими столиками ікеївського, я би сказав, формату. Ще особливість цього ліжка, то що воно буває в різних варіантах розмірах. 1,80 м, 1,60 м, 1,40 м. Є з підйомним механізмом, а також без нього. Що класно, що колір тканини можливо вибирати яку хочете в різних варіантах. Цю зону вона мені більше всього подобається. Туалетне дзеркало зробили під заказ. Ціна в нього вийшла, якщо прорахувати, приблизно 18 тисяч гривень. В нас два ящики, підсвітку зробили. Що ще? Ну і дзеркало. Дзеркало, бачите, так дугою йде, десь приблизно 2 метри в нього висота і метр по ширині. Крісло. Це любов. Дивіться, яке гарне. Батарею, бачите, яку зробили? Таку величеньку. Це по всім кімнатам, щоб вони гріли дуже добре. Дитяча кімната в нас в такому мінімальному стилі. Я хотів це ліжко Джавелін з нашого асортименту 90 на 2. Я хотів їх поставити дві. І навіть замовив сюди в такому рожевому кольорі, але ж якщо її поставити, тут місця зовсім не буде. Тому я вирішив, що новий покупець цієї квартири вирішить сам, як дооблаштувати цю кімнату. Поставили стіл, стіл ромбо, він в кольорах іде чорний або білий, класний функціональний стіл з ящичком. Стілець поставили, можливо, сюди поставити якісь такі крісла, знаєте, для школьника чи для керівника, ну не знаю, виберете самі. Ліжко Джавелін 90 на 2, підйомний механізм, ніша для білизни дуже велика, різні кольори тканин, різні розміри. Вибирайте для своїх дітей І різні-різні є варіанти. В коридорі розмістили величезне зеркало від полу до стелі, щоб красуватися перед виходом в світ. Також примінили тут рейки, крючки чорного кольору. Ще планував на цей щиток зробити на телескопічних направляючих таку картину, але не встиг замовити. Отак відсуваєш, відкриваєш і робиш там свої справи, які треба. Ванна кімната. Вона маленька, але дуже класна. Велике зеркало в діаметрі 1,10 м з підсвіткою. Величезна раковина, дуже її довго шукав, ціна її близько 7 тисяч гривень. Столешницю також влагостійку взяли. І таку, знаєте, фальш-панель з цим таким декор-металом зробили під рушнички. Класно вийшло. Так як у нас біла кімната, сушку для рушників взяли чорного кольору. Душ-кабінка також мені подобається. Хлопці, які робили ремонт, та мої знайомі, казали, а що тут ти нічого не поставив, воно ж з тропічного душа буде розливатися і там якось ляпати сюди. Але я багато подорожував і бачив такі рішення в багатьох готелях, і все воно нормально. Тепер не стали тут нічого мудрувати, там гіпсокартоном зашивати, взяли білого кольору ДСП і зробили функціональні такі дверчата. Відкриваються там полички, з цієї сторони бойлер, він вузенький. І фальшпанель закрили кришкою. Я вам обіцяв розповісти по ціновій політиці, за скільки купляв квартиру, скільки вийшло в ремонті. Давайте, якщо коротенько. Цю квартиру ми планували. По-перше, я її купив для переселенців моїх друзів з Херсону, але вони не приїхали, приїхали в Польщу. Я вирішив все ж таки доробити ремонт і спробувати її здавати. Потім все переіграло, і я вирішив її продати. Я не економив зовсім на матеріали, на меблі, тому вийшло якось так не дуже бюджетно. Якщо коротенько, підлога у нас ламінат по всім кімнатам, коридор і кухня плитка, ціна приблизно до 1000 гривень за квадратний метр. В меблі Меблі вийшли приблизно десь 200 тисяч гривень. Стіни і стелю я робив підфарбування. Я не хотів, щоб в мене були ці натяжні потолки, мені вони, якщо чесно, не подобаються. Зверху у нас гіпсокартон, ми його пофарбували, а стіни стартова та фінішна шпаклівка. А ця зона, вона робилась майстром, це декоративна штукатурка. Якщо підсумувати, я планував, що в мене ремонт з меблями вийде приблизно 20 тисяч доларів, але не вгадав. Сама квартира там вийшла десь близько 12 тисяч і сам ремонт близько 30, десь 27-28. Ітого почти 40. Тому, якщо ви розраховуєте, що у вас ремонт вийде там менше, я також так думав, але вийшло як вийшло. Наразі ця квартира продається, локація 98 квартал. Цінова політика, будь ласка, пишіть директ, поспілкуємося з вами, якщо вам потрібно.